На Вінниччині понад двадцять шкіл-ліцеїв, які здійснюють профільну підготовку учнів. Серед таких Тиврівський ліцей-інтернат поглибленої підготовки в галузі науки. Навчальний заклад вигідно вирізняється не тільки високим рівнем навчання, а й системою виховної роботи та організації дозвілля та оздоровлення старшокласників. Заклад був заснований в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього за ініціативи облдержадміністрації, обласної ради та підтримки районної тиврівської влади. Для того, аби виправдати призначення профільної освіти, тут організували роботу трьох факультетів – гуманітарного з поглибленим вивченням мов та історії, фізико-математичного та природничого з акцентом на біологію і хімію. Сьогодні в ліцеї отримують знання двісті п'ятнадцять учнів, дев'яносто п'ять відсотків з них – мешканці сіл одинадцяти районів області, є і представники міст. Ліцей славиться тим, що дає талановитій молоді глибокі знання та можливість практикуватись у науково-дослідницькій роботі. На навчання беруть одразу до восьмого класу, причому бажаючі мають пройти відбір.
Перший етап – це відкриті олімпіади, коли діти просто приходять в стіни навчального закладу, день відкритих дверей. Вони цілий день перебувають в школі, вони спостерігають за навчальним процесом, вони відвідують уроки, вони знайомляться із матеріально-технічною базою, і цим самим у них відбувається перша профілізація, вони визначаються своїм напрямком. На другий тур, коли вже відбуваються вступні іспити, він складається з три, з трьох частин. Перший – це українська мова, традиційний, який є у всіх навчальних закладах, тому що, перш за все, письмова грамотність є одним із складових діяльності навчального закладу. Потім на другому напрямку йде е, профільний предмет. Відповідно, на фізико-математичному це математика, на природничому це біологія і на, на філологічному це історія або іноземна мова. І третій, саме той, про який я говорив, це психологічне спостереження і напрямок робота психолога і соціального педагога, які направляють дітей вже в тому чи іншому руслі, в якому в них є найкращі здібності.
Директор ліцею розповідає, іноді вступники самостійно не можуть визначитись із майбутньою спеціалізацією. За багатьох дітей рішення приймають батьки.
Коли дитина приходить на навчання, то бажання або її невелике, або перш за все бажання батьків. І не завжди бажання батьків відповідають тим нахилам, які має дитина. Тому перед цим, як зробити відбір, саме ми проводимо психологічне тестування, проводимо тестування, яке направляє дітей і визначаємо той чи інший профіль, який для них був би кращий, здібності до тих чи інших предметів. Ми стараємося переконувати батьків і саме направити по тому напрямку, до якого є схильність у дитини. Не завжди це, правда, відповідає, але ми не закриті в цьому плані. Тобто дитина може на протязі першого року перейти з одного факультету на інший, цим самим розкривши свої здібності з інших дисциплін.
Діти кажуть, на перших порах, коли звикали до нового розпорядку та колективу, було важко, але усвідомлюють – треба добре навчатись.
Тут дуже затишно, мені подобаються умови проживання, дуже добре харчують, багато різних цікавих гуртків є. Вчителі дають більше знань, І е, я тут проживаю в гуртожитку. Мені тут вес- веселіше, більше друзів.
сто п'ятдесят дітей, які приїжджають на навчання здалеку, мають можливість проживати в гуртожитку. Він розташований в приміщенні ліцею. Після уроків за дітьми доглядають вихователі. Впродовж дня організоване чотириразове харчування.
Психологічно тринадцять років – це дійсно дуже юний вік, вік, коли дитина ще не сформована, і вік, ми часто трапляємося з такими випадками, коли діти хочуть додому, вони плачуть, як кажуть, за мамою. Да? Тому що тринадцять років – це ще дуже юний вік. Але ми спостерігаємо, що буквально через півроку діти дуже міняються, кардинально міняються. Міняються вони, дозрі-, вони дорослішають, вони стають ціленаправленішими. І саме робота і вихователів, і класного керівника, і всього навчального колективу дає змогу їм швидше адаптуватися до навчального процесу. І вже після першої, як ми кажемо, сесії, тобто після зимового канікул, діти з впевненістю навчаються на першому курсі і вже бажання такого рватися додому у них немає.
Батьки відпускають дітей, не боячись за них, адже тут як вдома.
Це вже є підготовка до студентського життя. Я вже більш буду приспособ... пристосована до студентського життя в подальшому. Це дуже хороший досвід, дуже гарний досвід, на мою думку. Хто проживає в гуртожитку чотирьохразове харчування, мені все подобається.
Усе звикається, тому це не дуже важко. Перші, можливо, перший тиждень це справді, тому що ну, немає мами, до якої ти можеш звернутися по допомогу. Тут просто складається така дружня обстановка, і кожен допомагає один одному, і це дуже приємно.
Дуже добрий розпорядок у ліцеї. І можу сказати те, що дуже подобається в гуртожитку, те, що кожен може підійти і спитати поради, допомоги. Наприклад, я знаю англійську мову, я можу комусь з англійською допомогти, або можу піти до фізматів, щоб вони мені допомогли з математикою. І це дуже добре.
Найголовніше для першокурсника – одразу схопити ритм навчання. Різниця між предметами та рівнем викладання у загальноосвітній школі та в ліцеї велика.
Це помітно зразу після того, коли ми сюди вступили. На мою думку, по-перше, тут трохи важче навчатися, ніж в звичайній загальноосвітній школі. Тут просто викладачі, тут така атмосфера складається, коли ти заходиш до нашого ліцею, просто усі тебе ніби підтримують завжди у всьому, завжди допомагають. І це дуже усім допомагає здобувати знання та, можливо, також ліцей надає нам більше знань, ніж звичайна загальноосвітня школа, оскільки тут більше дисциплін, більше можливий вибір. Ти можеш сам обрати, за яким напрямом ти можеш навчатися.
Навчальний план ліцею суттєво відрізняється від навчального плану загальноосвітньої масової школи. Перш за все, кількістю годин, яка вивчається, інваріативною складовою навчального плану. Тобто поряд із загальноосвітніми предметами, які є типовими для навчального плану будь-якої школи, у нас є цілий ряд предметів, які відрізняють її.
Це спеціалізовані предмети, зокрема предмети профільного напрямку. Ми більше кількість годин приділяємо на вивчення профільних предметів. Все це в цілому підводить, дає змогу учням розширити їхній кругозір знань, більше знати саме з тої дисципліни, яку вони обрали, прийшовши сюди чотири роки тому назад.
Дивлячись на матеріально-технічну базу ліцею, не скажеш, що він перебуває на балансі районного бюджету. Процес навчання проходить у дев'ятнадцяти кабінетах. Вісім з них визнані Тиврівським відділом освіти як зразкові.
Не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять. Тобто всі ремонти, які є, вся матеріальна база, вона створена не один рік, вона створена на протязі багатьох років. Але одним із кредо – це зберегти те, що є напрацьоване. Тому ми працюємо з дітьми, пояснюємо це дітям. Діти розуміють, що вони проводять тут п'ять днів на тиждень, тобто практично більшу половину свого навчального часу. І не в кожного вдома є такі умови, які є умови в навчальному закладі. Це і спальні, і душові кабіни, і так далі. Тому діти фактично бережуть майно, і тому ми завжди виглядаємо, як ніби ми нові.
Крім дбайливого ставлення, поповнює скарбничку закладу і участь у грантових програмах.
За останні тільки роки ми вдвічі перемагали в обласному гранті, займавши перше місце по розвитку комп'ютерно-інноваційних технологій. Таким чином виграли двічі по тридцять тисяч гривень на розвиток комп'ютерної техніки. В цьому році, завдячуючи волонтеру Корпусу миру, який працює в нас, Кейтлі Браун, ми прийняли участь у міжнародних грантах і отримали знову ж таки перемогу на обладнання душових і спортивного залу. Таким чином, це також реальні кошти, які поповнюють наш бюджет. І останній грант, буквально який нещодавно був отриманий, це в фонді відродження, Міжнародний фонд відродження, фонд імені Сороса, в якому наш навчальний заклад вибрав сорок шість тисяч гривень на відновлення Тиврівського парку і території, прилеглої до нашого навчального закладу.
Створили в навчальному закладі і спеціальний методичний кабінет. На його базі діють учнівські науково-дослідні товариства, математичний інтеграл, природодослідне «Зелена планета», історична «Нова доба». Випускники мають можливість брати участь у написанні наукових робіт для участі у конкурсі Малої академії наук.
В ліцеї ми можемо обирати собі профілюючий предмет, за яким в подальшому ми будемо більш поглибленіше його вивчати, тим краще, я думаю.
А в школі вчити треба все заразом, так?
Ну так, тут теж треба вчити все, але більш по які предмети, чим ми хочемо себе в майбутньому пов'язати, тут ми можемо вивчати більш поглибленіше. В школі ми, в нас немає таких предметів, багато є таких предметів в ліцеї, які ми вивчаємо, а в школі таких предметів немає.
Звичайно, що навантаження важке, але все ж таки це освітній заклад і тут багато уваги приділяється навчанню. Ось, наприклад, я була в своїй школі і я не знала, що таке наукові роботи, а я приїхала, я вже цього року попробувала себе в наукових роботах.
Підтверджують слова учнів і випускники закладу. Костянтин Горбатюк нині працює лікарем-нейрохірургом. Розповідає, вступити до медичного університету після закінчення ліцею було неважко.
Навчався на хіміко-біологічному факультеті, тоді він так називався, тому що по Мав намір пов'язати своє майбутнє з медичною діяльністю. Саме тому перейшли сюди, тому що це давало більше знань в плані підготовки для моєї майбутньої спеціальності. Це е, якби дало своє зерно, яке зараз проростає, скажімо так. Тому що е, саме тут прививають е, е, оту от силу волі, якої інколи не вистачає для того, щоб сидіти за столом, да, і взяти ручкою там написати щось, що відноситься до якоїсь наукової діяльності.
А ось випускник тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Сергій Бак продовжує наукову роботу у Вінницькому педуніверситеті.
Якщо говорити про некласичні вузи, то ліцей дає практично до третього курсу включно математику. Ну, звичайно, ну, звичайно, не на настільки високому рівні, але база настільки глибока, що навчатися досить легко. Головне – мати бажання.
Впродовж п'яти років Тиврівський ліцей співпрацює з Корпусом миру. Тут волонтери викладають англійську мову. Налагодили співпрацю з колегами з Польщі, вже не один раз їздили на гостини та запрошували гостей до себе. дві тисячі восьмого року ліцей занесено до літопису сучасної освіти та нагороджено знаком «Флагман освіти України». А минулого року за результатами зовнішнього незалежного оцінювання заклад посів друге місце у Вінницькій області. За останні три роки учні Тиврівського ліцею вибороли двадцять дві найвищі нагороди на всеукраїнських предметних олімпіадах. Тому і не дивно, що дев'яносто відсотків випускників продовжують здобувати освіту у найпрестижніших вишах України та за кордону.
На сьогодні досить престижним є бути просто розумною людиною. Зазвичай розум і показує, чого людина варта. Якби ми приймаємо по одягу, а проважаємо за розумом, то, думаю, саме доцільно є дані слова. Але все ж таки гроші теж не є, є невід'ємною запорукою, якби, отримання освіти в нашій державі. Я думаю, сам перед це знання, а тоді, я думаю, якщо будуть знання, то і зможеш і гроші отримати, і, і все буде нормально.
Для дітей в ліцеї-інтернаті організовано все – і навчальний процес в облаштованих класах із проекторами та іншим сучасним шкільним начинням, і безліч гуртків, і навіть оздоровчі процедури. За ініціативи директора декілька років тому відкрили сауну, масажний та фізкабінет і навіть сольову кімнату.
Подобається тут, ну, хорошо після соляної кімнати можна, ну, хорошо, лучше дихати.
Для того, аби зовнішній вигляд достойно доповнював внутрішній зміст, нещодавно знайшли гроші на оновлення фасаду панського маєтку, в якому розташований ліцей. Єдине, що потребує нагального фінансування – розбита вщент дорога. Така звична для Європи та Америки модель профільності старших класів у загальноосвітніх школах України ніяк не може прижитись. Для цього потрібно частково перебудувати усю систему освіти. І поки можновладці у пошуках, Тиврівський ліцей-інтернат уже працює за європейськими стандартами.